Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про шкідливий вплив тютюнопаління. Тютюн приносить шкоду тілу, руйнує розум, отупляє цілі нації. Оноре де Бальзак. Життя дається лише один раз. Яким воно буде, залежить лише від вас, довгим чи коротким, щасливим чи ні. А щоб зрозуміти, замислитися над сенсом життя, послухайте притчу. Шматочок глини. Коли Бог зліпив людину з глини, у нього залишився невикористаний шматочок. Що ще зліпити тобі? Запитав Бог у людини. Зліпи мені щастя, попросила та. Нічого не відповів Бог, лиш поклав людині в долоню шматочок глини, що залишився. Діти, як ви гадаєте, для чого Бог зробив саме так? Думаю, ви подумаєте і дасте відповідь. Але я все-таки хочу вам підсказати. Що ж саме хотів зробити Бог? Чому? Саме так. А для того, діти, щоб сама людина змогла зліпити собі щастя, яке вважає і якого прагне тільки вона. Діти, давайте з вами пригадаємо чинники здоров'я. Це активний відпочинок та активна діяльність, відсутність шкідливих звичок, раціональне харчування, сон, заняття фізкультурою та спортом, позитивні емоції. Посієш вчинок – пожнеш звичку. Посієш звичку – пожнеш характер. Посієш характер – пожнеш долю. Що ж таке звичка? Діти, звичка – це форма поведінки людей, що виникає під час навчання і багаторазового повторення в різних життєвих ситуаціях. Які ж бувають звички? Звички є корисні та шкідливі. Серед корисних звичок є такі: загартовуватися, чистити зуби, робити зарядку, дотримуватися режиму дня, провітрювати кімнату, читати книги та багато-багато інших. Шкідливі звички – це вживання алкоголю, паління, запізнюватись, наприклад, на уроки, гризти нігті, переїдати, розкидати речі. Це все я вам привела приклади, але є ще багато інших шкідливих та корисних звичок. Ваше домашнє завдання буде ще також пригадати, які звички саме у вас корисні і шкідливі.
Що ж таке куріння? Куріння – це, звичайно, що шкідлива, діти, звичка, найпоширеніша. Сигарети містять нікотин, отруйні смоли і багато канцерогенів. Куріння тютюну має більше ніж п'ятсотрічну історію. Відкриття Христофором Колумбом в тисяча чотириста дев'яносто другому році Америки пов'язано з відкриттям європейцями багатьох нових для них рослин, серед яких був і тютюн. Незважаючи на заборону великого мореплавця, деякі з його моряків таємно привезли листя та насіння тютюну в Європу. Особливо популярним тютюн став в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті. Що ж таке тютюн та нікотин? Тютюн – це однорічна рослина з родини пасльонових, висушені листочки якої після спеціальної обробки подрібнюють і використовують для куріння. Особна, основна особливість тютюну – вміст нікотину. Нікотин – одна з найсильніших рослинних отрут, основна складова частина тютюнового диму. У чистому вигляді це безбарвна оліїста рідина, неприємного запаху, гірка на смак. Смертельна доза нікотину для людини п'ятдесят-сімдесят міліграмів, тобто один міліграм на кілограм маси тіла. Міністерство охорони здоров'я попереджає: одна сигарета зменшує тривалість життя на п'ятнадцять хвилин. Одна пачка сигарет на п'ять годин. Ті, хто курять один рік, втрачають три місяці життя. Ті, хто курять двадцять років – п'ять років. Ті, хто курять сорок років, втрачають десять років життя. Існують два види паління. Активний – це коли вдихання диму запаленої сигарети через дихальні шляхи людиною, що палить. Та пасивний – вдихання диму тютюну людиною, що не курить, але присутня при активному палінні іншою людиною. Таким чином, людина, що присутня при палінні іншою, отримує половину отруйних речовин з повітря. Тому, діти, я вам раджу ніколи не бути в компанії, де курить людина. Якщо людина курить, потрібно відійти або попросити цю людину, щоб вона відійшла, якщо є така можливість. А чому ж люди курять? Які ж на це є причини? Тому що це модно, простіше познайомитися з іншими людьми, також вплив соціального оточення.
Курять для того, щоб зняти стрес. Також з цікавості. Також важливий вплив має тиск товариства. Багато підлітків курять для того, щоб відчути себе дорослішим. І важливий вплив має реклама. Тютюнопаління дуже пагубно впливає на наше здоров'я. Ось подивіться на картинку. Легені у вісімдесят відсотків курців чорного кольору. Приблизно двадцять п'ять відсотків регулярних курців сигарет передчасно помирає саме через куріння. Численні дослідження дають підстави стверджувати, що куріння тютюну є причиною смертності від раку легень у дев'яносто відсотків усіх випадків, також від бронхіту й емфіземи в сімдесят п'ять відсотків і від хвороби серця майже у двадцяти п'яти відсотків усіх випадків. Паління призводить до руйнування головного структурного елементу шкіри – колагену, втрачає свою еластичність шкіра та слизові оболонки, з'являються зморшки, обличчя набуває вигляду вижатого лимону, голос стає низьким та хрипким. Тож, діти, я на заміну тютюнопаління та іншим шкідливим звичкам пропоную вам натомість займатися спортом, адже в здоровому тілі здоровий дух. Так повелося, що всі ми хочемо виглядати добре і мати міцне здоров'я, але для цього потрібно докласти зусиль, дотримуватися режиму дня, займатися спортом, стежити за станом здоров'я. Є багато різних видів спорту, і якими ви займаєтесь в тому числі. Це і футбол, баскетбол, гра в шахи, теніс. Отож, на заміну тютюнопаління пропоную вам займатися спортом. Отже, діти, я надіюсь, вам наше заняття сподобалося і ви зрозуміли, що тютюнопаління дуже шкідливо впливає на наш організм, особливо на організм підлітка. Тож, сподіваюсь, ви зробите правильні висновки. Отож, дякую за увагу. На все добре. До побачення.